Всім привітики! Зараз будемо дивитися потокове відео, послання від ваших ангелів-охоронців на зараз, що вам варто почути. Давайте дивитися, думайте про себе. Знаєте, зараз такий стан, коли вам хочеться ділитися чимось, проявляти щедрість, так, якусь енергетичну щедрість або матеріальну щедрість. Тобто ділитися якимось своїми благами, можливо, щось дарувати, дарувати компліменти, дарувати позитив, так, дарувати свою енергію. Ну да, особливо це стосується саме якихось матеріальних благ, наприклад, там приготувати вечерю для коханого або зробити подарунок для своєї подруги, дитини, якось порадувати, тому що ви зараз прям, знаєте, така наповнена, у вас прям такий дуже хороший запас енергії взагалі і ресурсів, ви живете прям в достатку. Так, у вас все прекрасно, у вас є цей, знаєте, сімейний затишок, сімейний комфорт, до якого ви так давно прагнули. Можна сказати, що ви прямо зараз на своєму місці, де ви маєте бути, і ви просто в цьому щасливі, і ви маєте змогу це робити. І навіть тут порада, так? Насолоджуйтесь життям, насолоджуйтесь тим, що у вас зараз є. Діліться своїми ресурсами. Зараз ресурси дуже щедро до вас ідуть, тому приймайте їх та діліться, так? Розширюйте свій запас. Ось, знаєте, оце ви дивитесь на всі свої багатства, на те, що ви маєте. Ось ви задоволені зараз своїм результатом. Вам так і кажуть, що ми з тобою дуже щедро ділилися, тому не забувай, що треба зараз і віддавати у світ, так? Не нарушати оцей, не порушувати оцей енергообмін. І кажуть, що буде достаток, буде процвітання, тому все в тебе тільки попереду, тут попереду якісь нові можливості, радості, сонечко, так, можливо, ви отримаєте якусь дуже радісну новину, передають з приводу дитини, або про вагітність, або просто дітки вас порадують, так, сонечко, тому виходьте більше на природу, спілкуйтесь більше зі своїми дітками, приділяйте їм більше часу і просто насолоджуйтесь в моменті, тому що карта Сонця – це про радість якраз таки від життя і від моменту. І тут якраз таки про достаток, що у вас всього вистачає, і просто радійте цьому, так? Розширюйте свій такий, можна сказати, <laughs> радісний ресурс, так, позитивний, прокачуйте свою позитивну енергію, все більше знаходьте радостей в дні. Дуже класно буде писати прям якісь листи вдячності, взагалі кожного дня практикувати якісь вдячності для того, щоб ще більше притягувати до себе достаток.